Вітаю, мене звати Олександр Грабовський, засновник та керівник Центру раннього розвитку «Вільні». І сьогодні у нас була дуже цікава і потрібна подія. Перш за все, ми працюємо з дітьми, тому питання безпеки і здоров'я, вміти подбати про їхнє здоров'я в надзвичайних ситуаціях є критично важливим. І сьогодні ми проходили тренінг, всі наші вихователі, весь наш персонал своїми враженнями вони поділяться далі у відео.
Я Віталій, інструктор з Б Л С. Сьогодні я проводив тренінг для працівників Центру раннього розвитку дитини «Вільні». Обговорили такі теми, як серцево-легенева реанімація, допомога дітям при удушенні, що робити при різних пораненнях та кровотечах.
Нова інформація подавалася наскільки лаконічно та доступно, що не засвоїти її було практично неможливо.
Класно те, що було дуже багато практики, і, по суті, всі більшість знань, які я знала в теорії, я сьогодні могла застосувати на практиці, в принципі, по кожному.
Я вперше спробувала накладання джгута саме на людині.
Тренінг був дуже повчальний для мене, багато чого нового дізналася.
Дуже сподобалась подача матеріалу, все чітко, ясно для тих, хто ніколи не пов'язував своє життя з чимось медичним. Ну, для мене це було зрозуміло.
Я рада, що в нашому центрі є така можливість всебічно розвиватися. Вважаю, що такі курси – це є база знань, які повинна знати кожна людина, тому що в нашому житті зустрічаються різні ситуації.
На такому тренінгу повинен бути кожен.